Всім привіт! Неділя, погода суперова, тому потрібно поїхати десь покататись на мотоциклі. На цей раз ми вирішили їхати просто подалі, вибрали якусь точку на карті, якийсь замок Зелеських, подивимось, що воно таке. І вибрали маршрут між селами, так набагато цікавіше, ніж їхати по трасі. Беріть щось поїсти і підключайтеся на перегляд відео. У нас незмінна та ж сама компашка на двох тейкенах, я і кум. Е, тому їхати нам, в принципі, зручно. Швидкісний режим один і той же, ніхто нікого не переганяє.
To take my pride away from me.
Грязь мокру, я це і землю.
You don't ever listen, and you'll live with your complacency.
Це я улюблене покриття, це грязь, така пилючка.
You don't scare me, but you should fear me. The sun is setting, don't trust your hearing.
Набагато досить
You made a monster, I'm your imposter.
Але так цікавіше їхати, ніж по асфальту.
Go ahead and wander, but don't trust the water.
Тому включаємося в це відео.
I'm the nightmare of the deep. I'm the nightmare of the deep. You've been on a mission to take my pride away from me. You don't ever listen, and you live with your complacency.
Газку, газку, газку.
You don't scare me, but you should fear me.
Набагато цікавіше їхати такими лісами і такими стежками, ніж просто роздавати по трасі. Тому завжди вибирається маршрут от такими от дорогами. Оп, оп, оп. І поїхали. Дуже круто, коли, звісно, ще на такому маршруті зустрічається дощик, або він гарно пройшов перед цим. Так як на минулому відео ми купалися в багнюці тут. Але і по сухому теж їхати круто. Але по лісу їхати кайфово. Сонце не так пече.
Можна сказати, свіже повітря, якщо перед тобою не їде мотоцикл і ти не дихаєш вихлопними газами його. Для такого типу покриття Tekken саме те, що треба. Він відносно легкий і в нього є тяга на низах.
The sun is setting, don't trust your hearing. You made a monster, I'm your imposter. Go ahead and wander,
Так, тут ми, як завжди, не туди повернули, нам наліво. Ось отакий будиночок, можна сісти перепочити.
I'm a nightmare. The sun is setting, don't trust your hearing. You made a monster, I'm your imposter. Go ahead and wander, but don't trust the water.
Опа, і виїхали ми в село, покатались трошки по лісу, виїхали в село на брусчаточку. Але на такому мотику кайфово їхати, ти брусчаточку цю геть не відчуваєш, тільки іноді привстаєш там, де стики якісь сильні і все. І котишся собі, гарнесенько роздивляєшся, що тут в селі. Але дуже круто, така брусчатка в селі покладена, вона ж вічна. І нічого немає, і вода швидко сходить. Бо якби тут поклали асфальт, його б уже не було. А так брусчатка покладена, я навіть не знаю скільки років назад, але вона тут все ще є.
Мені вони все одно не надо. На сто гривень це считай плюс-мінус ще одна резина. Думаю, ну хай буде. Але можливо, їх ще дешевше.
Приїхали в городище Пустоварівку на малесенький відпочинок. Тут у нас знаходиться такий старий млин з містком. Зараз по ньому пройдемося, трохи відпочинемо. Від затяжної дороги десь ми годинку їхали по лісу. Зараз відпочинемо і будемо їхати далі.
Навіть шлюзи тут працюють, інколи видно відкриваються. Все змащене, гарненько. Все, можна їхати. Вдіваємо рукавички. Яка в нас наступна зупинка, Роман?
Де бензин закінчиться?
Перекус в дорозі круто, коли він на дереві висить. Можна поїсти зразу з дерева. І готувати нічого не треба. І смачно. Але вишенька вже трошки переспівша. Зараз нас з'їсть собака. Газпол! Поїхали! Ура! дев'яносто чотири! сто один! сто два! сто три! сто чотири! Поїхали? Ні, прямо, не туди, Ром, прямо. Ні, їбать, то було направо. Ні, мене все, типу, почти повний бак.
Да.
Терминал не работает.
Все работает.
Я чуть кипение не потерял.
Зупинилися на заправочку, бо в когось там в бакі геть нічого нема, ніхто не думає перед тим, як кудись їде. І це повезло, що ця заправка є, бо далі нічого не буде. І це вона одна єдина на всій дорозі. По селам заправок у нас небагато, тож заправляйтеся перед поїздкою.
А девяносто пять и А девяносто пять красный.
Все-таки в таку сонячну погоду, навіть жарку. Сьогодні в нас тридцять чотири градуси на сонці. В таку погоду кататися набагато крутіше. Відчуваєш сам кайф мотоцикла. Коли все продувається, не спекотно тобі. Але єдиний мінус, коли зупиняєшся, то відразу стає дуже жарко. Тому потрібно їхати, не зупиняючись.
Взагалі-то там дорога як... Така. О, тут можна було б заснути, це як я казав, поперек, це я асфальт. Тоді був би мітку, просто поняв, ззаді нас просто їдеш немає. Ну да, так от було.
Шеревень, шеревень.
Якесь насіння таке розлітається. От по такій дорогі трохи стрьомно їхати, бо ти не знаєш, чи є там колія, чи немає. Як кидає в колію, то трошки приходиться кирпичі накладати.
Тільки що, блядь, летить мокро. Ну тільки що сім'я на тебе що не летіло, щось так валяється.
I can hear your voice.
Бабочки летять. Ну, блядь. Тільки що пролітав.
Але ми трошки об'їхали трасу по полю, зараз виїдемо на ту ж саму трасу, що і їхали до цього. Тож трохи скоротили. Або навпаки додали кілометражу.
Не хочеш? Тут дорога якась прикольна, тут така дерева старіші, бач? Ну, типа по, по бокам, поняв? Їх типа не вирізали, о, там дивись, кози прибирають, прикольно. Я трохи соскочу зараз. Трохи китаю.
I can hear your voice.
Стукнув. Не, ну тут не заводить, не заводить.
От так от. І от сюди ми їхали три години.
I can hear your voice.
Ты свой номер пишешь?
Ні.
Запиши свой.
Чист, чисте озеро чи ні?
Чисте, чисте.
Чисте? Туди вже навіть дівчат брать.
Та там може й купаються, приїжджають, купають.
А, все готово, я понял. Ну так да. Ну, от, типа, я сейчас їду, я хуй його знаю, типа. Ага. Да. Ебать, а тут мені просто не дорого. Ебать, а як ти тут купив?
Прикольно так тебе ця метелик летів, летів, поняв, вдарився об тебе і спікірував в землю. Саме бороду що ще класні їздив.
Ось така покатушечка в нас вийшла, десь сто тридцять кілометрів ми прокаталися сьогодні. Всім дякую за перегляд, підписуємось, скоро будуть нові поїздочки.
Ти що там метро не їздив?